Починалось це отак от, з письма саме до Гері.
Настю, розкажіть, як правильно, да, звертатися, як спілкуватися, яка деонтологія спілкування.
Не можна такого робити, тому що люди не просто без обмежених можливостей, тому що вони зараз з протезами йдуть назад воювати.
Ми зараз говоримо з вами українською мовою завдяки їм, і нас дивляться слухачі і глядачі саме завдяки нашим героям.
Та, завдяки їм. Точно відчували цю підтримку, точно відчували, що вони потрібні нам, що вони потрібні людям, що про них ніхто не забув.
Часто люди думають, от, що треба починати з пігулок, да, що треба обов'язково слухати.
Так?
Ні, це примітив, не так. Треба починати з любові.
То, я теж це думаю.
Це саме головне, що має бути – любов і турбота.
Це нормальна реакція на ненормальні речі, які вони бачили.
І ми дякуємо вам за те, що ви зробили для нашої країни, що ви внесли свій вклад. Ми наступні. Вітаємо на психотерапевтичному тоці Анастасію Сорокіну, координатора громадської організації «СУВІАТО».
Доброго дня.
Анастасія, вітаю.
Вітаю.
В першу чергу від всіх хочемо вам подякувати за ту роботу, яку ви робите. Зараз на фоні буде відео відповідне. Дякую, що ви допомагаєте нашим бійцям.
Дякую, що запросили. Дякую, що запросили.
Настрій підіймає аж на раз, зразу, за хвилину.
Як ваші враження?
Супер!
Клас! Я ошеломлен просто.
Oh yeah, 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 yeah.
Розкажіть трошки про свою організацію, да, взагалі трохи про історію її створення і більш детально, чим ви займаєтеся, да, як ви допомагаєте нашим бійцям.
Угу. Дивіться, організація була створена ще в 2014 році, да, на початку, в принципі, бойових дій, які відбувались. Да, ну, голова організації нас зібрав ще, ну, там, був Майдан, були, ну, це все команда, яка починала з Майдану. Да. Почали вже, ну, типу, да, там, дружити, вже зібрався колектив людей, звісно, треба було щось робити, а робити як організація, ну, значно легше, чим просто окрема одна людина, чи дві людини, чи три людини, коли ти вже офіційно маєш, ну, представництво юрособи.
Один в полі не воїн.
Да, а якраз таки організація і робилась для того, щоб збирати однодумців, тих людей, яким не все одно, що коїться, що треба щось змінювати, робити, допомагати. І Тому от з 2014 року ми займалися саме всебічною допомогою військовим. Це і на передову, звісно, ну, якби ця потреба ніколи нікуди не дівалась, да, просто там були інші підрозділи, да, і таке інше. Ми зрозуміли, що, знову ж таки, наш голова, він достатньо мудра людина, яка спочатку одразу сказав, що шукайте, де робити реабілітаційний, де це можна відкрити і так далі. І з нашою допомогою відкрилося реабілітаційне відділення на Саксаганського в Києві, і воно пропрацювало там 4-5 років, ну, тобто зараз навіть не можу згадати скільки, да? Звісно, це було і вчились, і так спілкуватися так, і на своїх власних, ну, якихось досвідах, ну, намагались построїти контакт з людиною, ну, тому що, в принципі, туди спочатку, ну, тобто відкрити реабілітаційний на той момент було дуже складно в 2015 році, тому що, ну, всі казали, що там не треба, є мама, тато, ну, яка там реабілітація, тобто, ну, не було розуміння, як діяти. Це зараз вже, ну, типу, люди на практиці, да, а раніше цього не було. Тому, ну, от якось так. Почали робити якісь спортивні змагання, да, це була Ліга ветеранів, там, зрозуміло, що через якусь дію, да, через спорт так само, ну, хлопці, ну, реабілітуються, вони шукають, що робити.
Invictus непокорені, так? Та тут такий світовий бренд, і ви все робите для того, щоб в Україні він теж був свій Invictus, так?
Так.
І
Invictus, я можу сказати навіть, що він з Україною почав працювати. Ну, це просто така історія, яку, мабуть, ніхто не знає, але те, що письмо писалось до Гері, да, це писала наша Оля. Типу, наш координатор київської, ну, в Києві, да, Оля Харкіна, вона писала письмо. Після того тільки це почало, ну, типу, про це дізнались і почали співпрацювати. Просто, ну, там ми вже просто туди не лізли, там підключили там організації, які цим займались, да, і ми просто туди вже не лізли. Хоча починалось це отак от, з письма саме до Гері.
з нашим таким сусідом зараз кожний, та, і має бути готовий психологічно, що може залишитися і без руки, і без рук, і без ніг.
Так.
Ви працюєте на реабілітації з нашими бійцями. По-перше, Настю, розкажіть, як правильно, да, звертатися, як спілкуватися, яка деонтологія спілкування.
Дивіться, звісно, ну, зараз дуже великий акцент робиться, щоб, ну, як всі звикли, там, да, там хтось називав ампутант, хтось називав людину з обмеженими можливостями, хтось інвалід і так далі. Ну, тому не можна такого робити, тому що люди не просто без обмежених можливостей, тому що вони зараз з протезами йдуть назад воювати. Вони зараз намагаються себе проявити в спорті так, як не кожна...
Дійсно ідуть. Я хочу просто це підсвітити, що дійсно повертаються.
Да, йдуть, да, йдуть. Так, звісно.
Без руки, без ноги, так, повертаються.
Так, так.
І це не одна історія.
Це не одна історія.
Тобто, які ж тут обмеження, яка ж тут людина з інвалідністю, так, якщо вона повертається на передову.
Да, я думаю, що це навіть, ну, неправильно, ну, називати людину якось там ампутант чи ще щось. Це дуже образливо і, ну, неприємно навіть чути. Да? Тому зараз великий акцент, ну, робиться на тому, щоб не казати так ні в коєму разі, ну, тому що це образливо, ну, типу, це неправильно.
Ти називаєш ім'я бійця і кажеш, що там...
Да, ім'я, якщо ти не знаєш, то просто, ну, там, а як сказати, ну, там, знаєте, питання такі іноді поступають, там, а як сказати про людину, яка, ну, ось ти її не знаєш, але вона там без руки, без ноги, ну, так і кажіть, ну, типу, якщо без руки, без ноги, але не ампутант, не там інвалід і не ще щось.
Так і скажи, да, там. Да, да.
Ну, тому так само, це ж такі самі люди. Ну, вони нічим не відрізняються від нас, крім того, що вони втратили.
Ну, але це супер-супер люди, да?
Це суперлюди, <laughs> це, да-да-да, це супергерої.
Це справжній українець. Так. Поділіться вашим досвідом, да, що ще би ви, да, що ви підмітили, тому що ви стільки працюєте. От поділіться цим духом, зарядіть наших слухачів, глядачів, от, як вони переживають ці непрості періоди, тому що вони ж, це ж не те, що вони лікуються, так?
Дивіться, як...
Вони просто починають новий етап в житті, да, відновлюються і йдуть далі.
Так. Ви знаєте, здебільшого хлопці, вони бувають навіть позитивніші, ніж люди, в яких там є руки-ноги на місці, да, вони там не знаходять, там, ми втомились чи ще щось. Вони не втомлюються, я вам скажу. Вони не втомлюються, да.
Страху повістки отримати немає в них?
Ні, ні, немає.
<laughs>
Вони навіть самі готові і добиваються того, щоб піти назад.
Не тікають від військкомата.
Да, да. Вони, ну, насамперед, вони не просто там намагаються жити далі, вони живуть, вони хочуть, вони прагнуть добиватися. Так, звісно, є різні, ну, як і всюди, ну, типу, серед них, да, серед військових, да, так і серед цивільного населення є люди, які там, ну, їм треба просто дати поштовх, да, але, звісно, для них важливо залишатися потрібними.
І смуток є всюди, так.
Ну, і цього не треба забувати. Тому ми від себе можемо робити і намагаємося робити так, щоб вони точно відчували цю підтримку, точно відчували, що вони потрібні нам, що вони потрібні людям, що про них ніхто не забув, що це дійсно герої, що вони для кожного з нас, ну, зробили, ну, віддавши, блін, своє здоров'я, да, ну, заради кожного з нас, ну, це має бути оцінено.
Ми зараз говоримо з вами українською мовою завдяки їм, і нас дивляться слухачі і глядачі саме завдяки нашим героям.
Та, завдяки їм.
Що би ви сказали би тим, хто зараз дивиться і в смуті, да, має певні теж там без руки, без ноги, може трохи втратив якийсь певний оптимізм. От що би ви би, як би ви зарядили би, да, на чому ви будуєте оцю, ну, терапія завжди вона будується на опорі, так?
Так, звичайно, праця.
От які опорні моменти ви би знаходили і шукали, і чи радили, наприклад, їхнім близьким, от,
Підтримка. Ну, ви знаєте, ну, турбота, підтримка – це завжди.
турбота, любов.
Да, любов, яка, ну, ти розумієш, знаєте, там, звісно, там дуже багато було проблем і спочатку, і є зараз, ну, на жаль, да, є в сім'ях, тому що людина, яка повернулася з бойових дій, да, це якщо його там щось може дратувати або ще щось, ну, це нормальна реакція на ненормальні речі, які вони бачили. Ну, я думаю, ви це самі розумієте. Це не нормально там постійно, там, а ти не такий, да, там, ну, в сім'ях є такі проблеми, і хотілося б, щоб, ну, якщо є якісь проблеми в сім'ях, щоб вони намагались це вирішити, а не ставили там хрест на сім'ї, на ще чомусь, да, і це обоюдно має бути рішення. Тобто, якщо це дружина і чоловік, да, то щоб вони намагались врятувати, тобто, і, звісно, він не може повернутися таким, як був, ну, він не може. Ну, тому що це людина, ну, пережила такі дії, які, ну, не переживала там дружина, да, і він все зробив, щоб вона цього не бачила. Так само, якщо це там батьки, да, які підтримують, ну, типу, їм теж треба зрозуміти, що їх підтримка, їх любов, вона може, ну, значно більше зробити, ніж просто лікувати людину. Да? Тому що це ніколи нічого, ну, не вирішить, якщо немає нормальних, ну, людяних відносин. Да? Ну, це не вирішить. Тому вони можуть, ну, завжди підтримувати, вони можуть допомогти знайти себе. Якщо людина там займалась якоюсь професією, да, якою зараз вона не може займатися, то просто знайти треба те, що він зараз зможе зробити. Ви знаєте, у нас був проєкт «Майстри-ветерани». Ми ну, там, знайомились, да, з людьми, знайомились з ветеранами, там, когось ми знали самі, хтось нам когось рекомендував, які почали після саме бойових дій чим займатися. Хтось став вирізати якісь шкатулки чи якісь там круті речі з дерева, хтось, да, своїми руками.
Творити щось своїми руками. Це по Еріху Фромму це дуже важлива складова, тому що коли ти бачиш, що ти робиш щось своїми руками, це надихає.
Так. Так, і вони робили такі, ну, речі, які там, ну, ми робили виставку 3 роки підряд, і, ну, просто люди приходили і вау, це хто? Ну, ветерани, знаєте, робили якраз таки так, щоб людина себе могла знайти. Коли хтось бачив, що о, А ця людина змогла так робити, а я можу спробувати щось ще зробити, а мені подобалось то, а як я можу себе тут проявити? Ну, люди і малювали, і робили скульптури, і робили, ну, речі, знаєте, да.
Він такий, як я, да? Тільки він не лежить, не страждає, да? А він творить.
Да. Вони творять, і просто треба знайти себе зараз. Ну, тобто, їм можна в цьому допомогти, їм можна ну, пропонувати щось. Вони можуть, ну, не бачити зараз, що вони можуть робити, але ж знайти, можна допомогти знайти себе зараз. Ну, і неважливо, там, це рука втрачена чи нога.
Як психіатр, психотерапевт, от дійсно дуже часто люди думають, от, що треба починати з пігулок, да? Що треба обов'язково створити.
Так?
Ні, це примітив, не так. Треба починати з любові.
То я теж це думаю.
Це саме головне, що має бути, любов і турбота. Тому що коли оточити бійця цією турботою, і коли він щиро знає, що він потрібен, правда, він зовсім все Так.
Да, в нього крила <laughs> виростають крила, так.
А коли в нас серотонін піднімається, в нас дійсно розправляються плечі. Такі там ще є лобстери 350 мільйонів років назад. От коли високий рівень серотоніну, і один лобстер перемагає іншого лобстера, ну, тут просто для розуміння, динозаври померли 65 мільйонів років назад, то розправляються дійсно плечі. Тобто от в лобстера клещі розправляються. Тому дійсно все базується на любові. І базова терапія, вона має будуватися на тому, що ми маємо забезпечити всім необхідним, створити умови і сказати, все, йдемо далі, так?
Так, звичайно, ми теж саме намагаємося на цьому построїти реабілітацію, яку там, да, там якимсь чином вже здобули опит, да, ну, тому
Спільноту, те, що ви мені показували, говорити, що ви створюєте певні заходи, де розкажіть трохи про ці заходи, так, як ви об'єднуєте, як ви піднімаєте цей дух.
так, ми робимо заходи, ми намагаємося. Да, ми робили заходи в реабілітаційних центрах, да, немає, неважливо який, да, ну, типу, просто об'єднати, да, там, зробити, просто ми плов варили з ними, да, там, і шашлики смажили, і так, у нас навіть є там наступної неділі, да, ми плануємо з ними варити мило.
Так.
Ну, типу, це, казалось би, знаєте, так, це, да, це дизайнерське мило.
<laughs> Тобто це такі різні, це дизайнерське мило.
Ми робили так в Києві, і я вам хочу сказати, ну, що ми тільки в Києві з ним не робили. І цукерки, і просто піцу готували, і якісь там шили, знаєте, як з фетру новорічні, ну, типу, прикраси на ялинку. Типу, хоча там хтось спочатку може казати, що ні, ні, я не хочу, ні, я шити. А потім, ой, можна мені оцей колір, будь ласка. Ну, типу, тому що воно, якщо це колектив, да, це нестандартне.
<laughs> Клас. І це щось нестандартне. Не просто психолог каже, візьми, намалюй сім'ю, там, да.
Да, намалюй, зроби, там, ось тобі от тільки отак от, а що це значить?
Давай мило робити. І тілесний контакт.
Да? Ну, типу, да, це ж має бути, ну, типу, це, якщо люди відчувають себе там, да, в колі підтримки, да, вони захочуть щось робити, вони захочуть щось клеїти, вони захочуть щось малювати.
І неважливо, що це буде. Неважливо. Це, звичайно, це, якщо це мілка моторика, це плюс. Ну, це для них плюс.
Це розвиток когнітивних функцій, це розвиток префронтальної кори, яка відповідає якраз за увагу, за концентрацію.
Да, да. Ви можете це професійно <laughs> пояснити, да.
Так, ну тобто це дійсно так дітей виховують, да, базова є концепція там виховання по Монтессорі.
Так.
Тобто ми стаємо більш впорядковані, коли ми фокусуємося саме на розвитку дрібної моторики.
Так. Так, тому, ну, от, роблячи такі заходи, там, де вони можуть себе почути в колі, ну, там, однодумців, да, тих, хто їх підтримує, тих, хто їх любить, да, так, як вміє. Спочатку, да, знаєте, там хтось нам в одному закладі нам казав, що типу, та ні, вони не прийдуть, та ну, який там плов, то ну, прийде там 2-3 людини, ще щось. І коли вони побачили, що все-таки зібралось не 2-3 людини, а там 40 чимось, да, то в смислі 40 чимось? Серйозно?
У вас матеріалів вже не вистачає на всіх, да?
Ну, типу, да. Ні, ми прорахували якраз таки на ту кількість, яка там була. Просто, ну, типу, люди там, ну, знаєте, там всі по-іншому, по-різному, скажімо так, реагують, тому що, ну, вони не знають, як воно все це працює. Хтось не знає, хтось думає, та ладно, всі там щось хочуть, всі щось роблять, всі щось там думають. Але якщо ти правда, ну, по-перше, вони дуже відчувають, коли це, ну, неіскренне, да, ну, то, ну, якщо вони бачать цю щирість, да, то, звичайно.
Отак я вас бачу, да?
Да, ну, якщо вони бачать,
Коли ти підходиш і щиро кажеш, як ти, так, і ти дійсно співпереживаєш, то
ти розмовляєш, ти знаходиш, ти...
самі прості фрази.
Да, ну, не треба видумувати, а що я скажу. Ну, то просто, ну, розмовляєш, ну, типу, якщо тобі дійсно хочеться підтримати, ти знайдеш це одне-два слова, яке просто буде говорити да, нічого не треба такого.
Не потрібні спічі Сенеки і Ніцше, да? Просто скажи, запитай, як ти себе почуваєш, да? Може, якась потрібна допомога, все, самі прості фрази.
Звісно. Так, ну просто давай разом там щось зробимо, те поріжемо, те, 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 ну там зваримо, будемо разом. Вони самі підключаються, вони самі хочуть, їм цікаво. Тому що кожного, один одного вони там, да, всю цю свою реабілітацію вони бачать кожен день. А коли вони бачать, що хтось ще прийшов і їм не все одно, ну, і коли хочеться це все разом зробити, а потім просто там, ну, це може бути, я ж кажу, щось неїстівне, як там зварити мило там. Але це, ну, типу, об'єднує це все одно поговорити, це підтримати. І оце важливо.
Ну і дуже зворушливе відео, да, воно обов'язково ми його покажемо стосовно от, те, що ви на кутю, так, носочки ті, що ви...
А, носочки, да, носочки, які, ну, зараз холодно, зараз зима. Звичайно, треба, щоб, ну, якби нога була, да, гріла.
Вони бачать, що хтось їх шиє, так, тобто в'яже їх, так, і це дуже зворушливо, коли ти бачиш, що про тебе піклуються.
В'яже, да, їх в'яжуть. Їх в'яжуть і хочуть. Люди інколи не знають, як вони можуть бути корисними, хоча, ну, їм іноді треба просто підказувати, де вони можуть бути корисними, тому що от там бабуся якась, вона, може, і не знала, чим вона може бути корисними. Але от ми розказували, там, що треба хлопцям, да, і одна, я можу в'язати, да, там, інші мамочки, я знаю, в'яжуть. Ну, типу, коли вони сидять вдома з дітками, да, ну що, ну, багато вони нічого зробити не можуть, тому що, ну, є діти.
Але, ну, вони можуть в'язати, вони в'яжуть. Я знаю, що там цілий колектив мам, ну, типу, зараз там взявся і в'яжуть там у Львові, да, наш осередок у Львові, дівчата, то там навіть казали, що поки все, поки почекайте, ну, типу, зараз у нас вже є цілий запас там цих носочків, щоб роздавати. Ну, тому людина, яка шукає, де бути корисною, вона знає, обов'язково.
Настю, з вашим досвідом, от, які би психотерапевтичні методики, їх просто енна кількість. Ну от що таке дуже просте і дієве? От що ви рекомендуєте, коли ви бачите і якісь і негативні спогади з'являються, і підвищений рівень тривоги? Що, на ваш погляд, ефективно?
Ви знаєте, в Києві в нас була така, ну, ми це називали трудотерапія, да, тому що якщо людина починає відчувати себе корисною, да, не просто корисною, а вона потрібна. І були такі банальні приклади, коли ми просто їздили збирати клубніку, там у нас був участочок, де росла клубніка, да, ну, типу, ну, поїхали з нами, нам дуже треба допомога. Потім, ну, типу, там, вони знаходили якийсь сенс в цьому, да, що вони корисні, вони потрібні.
Банально ти відволікаєш оперативну пам'ять, так класична психотерапія.
Їм, да, ти просто відволікаєшся, ти зайнятий.
Зробив щось корисне.
Да, і воно дійсно, ну, я ж кажу, це можуть бути такі банальні речі, для кожного вони свої. Просто я ж кажу, просто треба знайти підхід до людини. Треба просто поговорити, запитати. Ти можеш дізнатися, що людина любить, а вона там щось не знаходила, да, от, якоїсь там, чого вона хотіла. Якщо ти це знайдеш і ти, поспілкувавшись, ти там знайдеш той підхід до людини, то обов'язково ти знайдеш, як їй допомогти.
Насправді, якщо так теж от узагальнити, то психотерапія – це завжди про, насправді, це бесіда.
Про роботу над собою, да.
Це бесіда дуже так про роботу, але бесіда дуже з такою великою деталізацією, коли ти бачиш людину, коли ти помічаєш відтінки. І ось тоді, коли от це тоді і спрацьовує, тому що коли ти бачиш іншу людину, ось отак ти цікавишся нею, вона відчуває підтримку і опору.
Так?
А що би ще би ви, чим би ви поділилися? Можливо, якісь є такі історії, да, зрозуміло, щось таке яскраве, що, а можливо і не дуже, да, ну щось те, що дуже, дуже емоційне для вас особисте. Чим би ви могли поділитись?
Просто за такий великий час, ну, там, сказати, що там супер щось емоційне, да, там були, звісно, були, ну,
А це ж от особисті якісь історії, так, от для вас те, що вас вразило.
є особисті, звичайно, історії, які вразили, але просто, ну, хочеться, мабуть, зробити акцент на тому, що, ну,
Я думаю, хочеться зробити акцент так званому на посттравматичному рості. Так? Ми все одно фокусуємося зараз оцих драматичних історій, а на кількість. А не ПТСР, ПТСР, а ми знаємо, що є ПТСР 20%, але є 10%.
да, хочеться позитивне. Да, да.
Це так званий посттравматичний ріст. Коли людина долає перепони, вона стає ще сильнішою.
Угу.
Так.
І тому це не просто так побачити бійців, які там без рук, без ніг, але вони дійсно іноді більш заряджені, чим середньостатистична людина в популяції.
Так, і ми з таким стикаємося.
Вищий рівень смислоутворюючої функції мотиву.
Да, і тому що вони собі, якщо людина знайшла собі, що, да, що її мотивує і що робити далі, там, ну, там є і приклади хлопців, да, от як хлопець, з яким ми вже тут познайомились, Саша, то я вам скажу, що в нього такі плани там, <laughs> то в нього такі плани там на майбутнє, там він же з протезом піввінниці обігав і, ну, готовий там робити далі все, що завгодно, щоб, ну, просто...
Саша, привіт.
І він, знаєте, да, я думаю, що він заряджає інших, тому що ти бачиш, як він підходить, з кимось спілкується, і ти бачиш, що, ну, та людина, яка вже, ну, там щось, знаєте, там він там, як він казав фразу, нам любить в печалі.
Заряджай інших.
Саня, привіт. <laughs> Я думаю, що людям треба знаходити, скажімо так, ну, я не знаю, де брати оцю, ну, там, да, заряд, ну, там, суперсилу, яка вона, ну, вона є.
Суперсилу.
Просто хтось її ігнорує, мабуть, <laughs> просто ігнорує, тому що або не знайшов, ну, як, де її там брати, да, або просто треба підказати, в яку, куди треба дивитись, щоб, ну, тому, звісно, якщо людина там в чотирьох стінах сидить і нічого не бачить, ну, там, звісно, бачити перед собою кожен день одну стіну, то, ну, блін, то воно складно. Але якщо спілкуватись, знаходити, якщо її хтось знайде, да, і підкаже, що, ну, слухай, можна так-то і так-то, то це, я думаю, що це стосується і військових, і цивільних, і всіх, хто там хоче опустити руки, але, ну, там, але може цього не робити, вони просто про це не знають, <laughs> мабуть.
Все насправді дуже просто. Тут ми в черговий раз, ми вже це на току говорили, будемо проповідувати основу філософії стоїцизму. Ну і люба психотерапія на цьому базується, просто вона розвинула ці теорії. Це так званий дихотомія контролю, яка заснована була ще 2000 років назад Епіктетом. Коли ми концентруємося на тому, що ми можемо змінити. Ми розуміємо, що життя в нас одне. І є от життя як шахова партія. Гросмейстер ніколи не жаліє, що він втрачає якусь фігуру, правда?
<laughs> Я думаю, що так.
Ну це ж логічно, да?
<laughs>
Тобто він іде далі. Є певні обмеження, є константи, є те, що ми контролюємо, те, що ми не контролюємо. От фокус дихотомії контролю на тому, що ми контролюємо. І ще дуже важлива така складова, друга в стоїцизмі, це парадокс Стокдейла, це відомий великий військовий, Це пілот, який під час В'єтнамської війни, 65-й рік, потрапив в полон. І 7 років пробув в полоні. Пробув, були катування, були одиночні карцери, все було. Але парадокс Стокдейла, взагалі, це от зараз воно всі військові вивчають саме цей феномен, полягає в тому, що, ну, як і в психотерапії, ми завжди контактуємо з реальністю. Але в нас має зберігатися так званий здоровий оптимізм. Ми маємо бачити світло в кінці тунеля. Ми маємо розуміти, що важко зараз, зараз є больовий синдром, зараз болить, зараз ще чергові, може, потрібні зараз операції, да, там, для реабілітації. Це все пройде, і ми маємо побачити ту ціль. Прийняти себе, прийняти це не те, що там от, да, фізично прийняти, там я без руки, без ноги, а собі сказати, да, це частина мене. Пишатися тим, те, що ти зробив все для перемоги України. Ти зробив свій вклад для того, щоб Україна перемогла. І ти в кінці маєш побачити кінцева ціль, да, що я буду робити. От є в мене певні обмеження. До речі, я рекомендую книгу Маріо Пільючі «Як бути стоїком». Там є багато таких яскравих прикладів, вона однозначно вас змотивує. Чим ви ще надихаєте, да, можливо, щось ви порадите, да, тут і слушно буде і Ніцше процитувати, да, що якщо людина знає...
Тому, да, любов, даруйте любов людям, будь ласка.
Ось, да, я так по-чоловічому сказав, так, а ви да, любіть.
Так, звісно, ну, типу, любити не за щось, да, а за, ну, типу, вдячність, любов, вона все, ну, вона все переможе.
І
Тобто, якщо ти, ну, ти захочеш допомагати, ти захочеш щось робити, і ти будеш дійсно віддавати цю любов, да, не там, хтось там каже, що треба, ну, навпаки, там, щоб любили тебе. Да? Ну, це працює, коли ти віддаєш любов іншим. Це завжди
Еріх Фромм «Мистецтво любові». Базова книга, базовий постулат полягає в тому, що тільки тоді, коли ти любиш весь світ, да, крім сусіда,
<laughs>
а ти тільки тоді здатний
бути щасливим.
бути щасливим. Любов починається спочатку з любові себе. Тобто ось таким чином. Якщо ти весь світ не любиш, ти не можеш і себе теж не можеш нормально любити.
То ти себе не полюбиш, правильно?
Не можна так, я там когось тільки люблю. І ще важлива така складова, що навіть по-різному може бути. Да? Людина може бути, можна бути паралізованим, можна бути на візку в памперсі. Нічого не потрібно боятися. Треба все приймати, тому що у страху великі очі. В когнітивно-поведінковій терапії є окремі методики боротьби зі страхом. Коли ми приймаємо свій страх, ми аналізуємо його. І коли ми йдемо на зустріч страху, насправді не все так страшно. І завжди є варіанти. Настя, що би ви сказали нашим на завершення слухачам, глядачам, да, от, саме бійцям, які зараз опинилися в непростій ситуації, які мають там певні хвороби, да, і чи занурюються в депресію. З вашого досвіду.
Що в них все вийде.
Що в них все вийде?
Що в них все вийде, що вони дуже потрібні і нам, і Україні, і що ми їх любимо, і навіть якщо це хтось, може, ще не розуміє, то, ну, ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб ви, да.
Ми пишаємося вами, і ми дякуємо вам за те, що ви зробили для нашої країни, що ви внесли свій вклад. Ми наступні.
Так, підтримую.
Дякую вам за те, дякую вашій організації за те, що ви робите.
Дякую вам за запрошення, за вашу роботу, вона теж дуже непроста.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.